Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в останньому місяці зими. А розпочнеться місяць з того, що планета Меркурій п'ятого лютого змінює знак і переходить в знак Водолій. А це для вас дванадцятий сектор гороскопу. Е, значить, Мерк-, що таке планета Меркурій і що таке дванадцятий сектор? Е, Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за підписання документів, за, е, транспортний засіб, за поїздки недалеко. А дванадцятий сектор гороскопу – це сектор певної ізоляції, це сектор еміграції, сектор духовного розвитку, різних езотеричних наук, духовних практик і так далі. Як це пов'язано? Наприклад, якщо, е, для вас актуальна тема еміграції, переїзду, то зараз, е, для вас добре робити документи, е, в лютому місяці на, е, переїзд і так далі, р-, подавати на візу, подавати на дозвіл на проживання за кордоном, тому що Меркурій буде позитивно на це впливати. Ось, що стосується, для вас може бути ще актуально навчання в сфері езотерики. Наприклад, якщо ви давно мріяли там стати астрологом, тарологом, психологом, то по Меркурію, е, добре йти вчитися на такі професії, тому що ви швидше будете р-, е, розуміти і засвоювати матеріал. Е, ось. Наступне – це новий місяць, адже дев'ятого лютого відбудеться новий місяць, відбудеться він в знаці Водолій, і це для вас так само дванадцятий сектор гороскопу. Тому по новому місяцю це коли щось нове входить в наше життя. А, е, по дванадцятому сектору, як я сказала попередньо, е, це значить може бути, чи, е, ви захочете займатися якимись новими духовними практиками, щось попробувати, наприклад, спробувати медитувати, або підете вчитися на нову професію в сфері езотеричних наук, або, наприклад, е, це може стосуватися документів, ви можете отримувати, е, тимчасовий паспорт на проживання за кордоном, ем, дозвіл на проживання або інші дозвільні документи, візи і так далі. Тобто це може у вас все стосуватись дванадцятого сектору. Наступне – це Марс, адже тринадцятого лютого Марс змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас так само дванадцятий сектор гороскопу. А Марс все пришвидшує, тобто Наприклад, якщо у вас були плани на переїзд в іншу країну і так далі, то Марс не заставить вас довго думати, то ви швидко будете складати речі, швидко все планувати, або якщо у вас були плани, які стосувалися, як я вже говорила, навчання якогось або е, різного роду практик, то ви це дуже швидко втілите, дуже швидко будете все реалізовувати. Е, ось, наступне – це Венера, адже шістнадцятого лютого Венера теж змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас, відповідно, теж дванадцятий сектор гороскопу. Тобто все, що стосується далеких земель, переїзду. По, по дванадцятому сектору це переїзд на три тисячі плюс кілометрів, тобто це е, від місця вашого проживання і народження, тобто це далекий переїзд. Але Венера – це е, планета грошей і кохання, і краси. Тобто якщо у вас, в принципі, були такі плани, то на це все у вас фінансові можливості будуть. І що стосується навчання, так само ви зможете оплатити собі, наприклад, навчання, якщо ви хочете там вчитись на психолога, на таролога, на астролога, то у вас будуть такі можливості, ви собі зможете це дозволити. І е, взагалі, можливо, ви захочете, наприклад, е, купити якийсь курс по духовному розвитку, е, от, то ви будете задоволені, то у вас будуть і можливості, і ви розширите свої границі, свою свідомість, е, трансформуєтесь і так далі. Наступне – це Сонце, адже дев'ятнадцятого лютого Сонце змінює знак і переходить в ваш знак Риби, і це для вас перший сектор гороскопу. Що це означає? Раз в місяць Сонце змінює знак, і в тому знаці, де воно знаходиться, це типу як для нас, ем, як сказати, е, ну воно якби нам допомагає, все висвітлює. І для вас це перший сектор гороскопу. А що це означає? Перший сектор – це сектор дуже обширний, який відповідає за нашу особистість, за наші цілі, за нашу зовнішність, за те, як ми виглядаємо. І е, по першому секторі, коли воно у вас буде знаходитись сонце, ви будете дуже добре виглядати, будете просто привертати до себе увагу. І якщо ви будете за щось братись, це вам буде легко даватись. Тобто в вашій діяльності, в ваших цілях, у вас типу, може бути чітке уявлення в голові, як ви хочете, як ви хочете жити, і ви будете йти до цього.
Наступне – це Меркурій. Меркурій знову, адже двадцять третього лютого Меркурій знову змінює знак і переходить в ваш знак Риби. І це, відповідно, для вас буде той самий перший сектор гороскопу. І по першому сектору, якщо е, все, що стосується вашої діяльності, вашої, ваших цілей, ви можете все це прописувати, або е, легко вам буде даватись комунікація з людьми. Тобто у вас будуть, ну, якби поставлені цілі і цінності, і е, якби налагоджене мислення і контакт з собою в першу чергу. Наступне – це повний місяць, і на цьому завершиться місяць, адже двадцять четвертого лютого відбудеться повний місяць в знаці Діва, а це для вас сьомий сектор гороскопу, а сьомий сектор – це сектор, який відповідає за сім'ю, за наше оточення. До речі, як це може працювати? Ви можете женитись або вийти заміж, наприклад, ви довго зустрічались, і це як завершення певного етапу ваших стосунків і перехід на новий етап. Звичайно, по таку, по такій повні це може бути і розлучення, і це ще може бути як зміна кола вашого спілкування або зміна того, як ви, ну, ставитесь до людей і як люди ставляться до вас. Зміна, е, ну, якби по відчуттях. Наприклад, ви позиціонували себе по одному, і люди до вас так ставились, а зараз ви можете переосмислити е, свої цінності і, та, і свою поведінку. Тому такі зміни можуть бути у вас. І ще хочу сказати, що в лютому місяці всі планети рухаються прямо, немає жодних ретроградних планет, так що якщо виходите заміж, то одружать швидко, і якщо розлучатись, розлучать так само швидко. Ще хочу сказати про соціальні і вищі планети, адже в лютому місяці вони не змінюють знак, але я скажу декілька слів. Сатурн і Нептун весь лютий і, в принципі, весь двадцять четвертий рік ще будуть знаходитись в вашому першому секторі гороскопу, в рибах вони знаходяться, і це, значить, по Сатурну, Сатурн дає певні обмеження. Що стосується вашої діяльності, вашої особистості, ваших цілей, тобто у вас можуть бути якісь цілі, але Сатурн – це планета, яка дуже любить порядок і структуру, і закон. Тобто, якщо ви, ваша діяльність все по закону, якщо ви там, ну, все чітко робите, то Сатурн може не приносити вам таких обмежень. Ну, в принципі, він так і дає. А Нептун вам е, конкретно допомагає, тому що Нептун ваш е, управитель, він керує вашим знаком. І, звичайно, коли він знаходиться у вас в першому секторі, то вам у всьому має щастити. Це, знаєте, як ви йшли на зупинку чекати автобуса, який мав бути через годину, але він приїхав зараз. Це по Нептуну. От Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, а це для вас третій сектор гороскопу. І, е, значить, по е, цьому Юпітер дає розширення. Можливо, ви купите новий автомобіль, або у вас збільшиться кількість клієнтів, або ви будете багато спілкуватись, підписувати документи, якщо у вас робота з цим пов'язана, наприклад, якщо ви юрист, нотаріус, якщо ви там займаєтеся бухгалтерією, багато ведете звітність. Ось, і останнє – це Плутон, адже Плутон помаленьку переходить на двадцять років Водолій, і це для вас двадцять, ой, перепрошую, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу, а дванадцятий сектор – це сектор імміграції, сектор е, духовного розвитку, сектор е, наших внутрішніх якихось переживань, і, звичайно, у вас буде багато трансформацій в цьому, ну, не тільки в лютому, тому що Плутон не, не працює так, клас, і все, і все, ви змінились. І це, в принципі, неможливо. Неможливо просто, там, наприклад, прочитати одну книжку і стати розумним. Ну, можливо, можливо, прочитати тисячу книг, і вони можуть вплинути на вас. Но з одною книгою так не вийде. Так само це і з Плутоном. Не може бути так, він там перейшов е, ваш дванадцятий сектор, ви, наприклад, кудись переїхали і все. Чік-пак і все. Ні, це так не буває. Ось тому такий цікавий місяць лютий на вас чекає. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І зустрінемось в наступних відео.